У нас є вже сформовані заломчики від мімічних зморшок. Ми заблокували цю зону, але нам виявилось цього недостатньо, тому що у нас вже сформований заломчик. Тут у нас вже є порожнина, шкіра вже туди так активно запала, і коли ми колемо і у нас нема таких глибоких зморшок, воно має виправитись, так? Але тут вже навіть коли ми натягуємо, ми бачимо, що тут є вже борозди. В таких случаях ми заповнюємо філерами. Зараз я покажу як. Працюємо канюлею в цих зонах, робимо прокольчики досить високо, тому що нам треба ще врахувати, що ми заходимо канюлею, треба нам трошки відступати. І тут. З лідокаїном, тому це дуже комфортна процедура. Ми заходимо, потім нам треба зафіксувати, щоб цей гель, наприклад, навпаки, не пішов в зону саму грижку, в об'єм. <clears throat> Затискаємо пальчиками і вводимо. В цій зоні ми ніколи не працюємо голкою, це для косметологів, тільки канюлею. Ну, сюди йде досить багата кількість об'єму, тому що тут заломчики такі трошки сформовані. Я покличу ще дівчинку на огляд, і вже буде зрозуміло десь через тиждень, як це буде. Кінцевий результат. Так. В будь-яких інакших випадках <clears throat> ми не досягнемо такого результату. Якщо ми, наприклад, не хочемо філер в цю зону, то у нас нічого не вийде. Насправді не буде результату. Так, воно вже виправляється на очах. Ось. Але цю процедуру без ботоксу або без диспорту ми не робимо, бо треба нам спочатку зафіксувати м'яз. Інакше філер просто буде здвинутий.
Ось так. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ця зона вже виправилась, нам подобається ця зона, але нам треба все одно час, щоб воно вляглося. Ми тільки ввели цей філер, і, понятне діло, що нам необхідно час, щоб воно трошки уляглося. Але вже ми можемо бачити, що ця зона, вона відрізняється від цієї, хоча цей заломчик був більш глибший, ніж цей. Ось, тому вводимо в другу сторону, робимо вже міжбрів'я ідеальним. Ось. Ну, чому кажу, що я покличу дівчинку через тиждень, тому що вже через тиждень воно трошки вляжеться і буде вже набагато краще. Так. Навіть ця порожнина, вона заходить аж, бачите, в зону над корінь носика. І ось тут утворилися такі дві вже ямочки аж на носику. Тому ми так досить низько опускаємось. Ось. І заповнюємо. Закінчили. Нема потреби робити гіперкорекцію. Тобто ми ввели, воно ще набере водички, воно ще виштовхне, воно вже вляжеться, і вже через тиждень буде зрозуміло, чи є потреба додавати ще або лишаємо так. Ось, ну, все одно це, якщо порівнювати до і після, то навіть невооруженим глазом, так сказати, можна побачити, що результат він є.